Щось тут намотано. Ага, це з серединки ниточка. Ну, добре, а ну спробуємо з серединки ниточку тягти. Чи не буде нам таким чином легше? Так. Так само перше коло притримали, далі просто, о, набагато легше. <clears throat> Не бігає моток. Дуже добре. Йой, вже там щось маємо зачепилося. Дуже добре, що поки під шестерні не залазить. Це поки немає спеки. Поробимо таку роботу. Ну, в принципі, друзі, і справді зсередині цей моточок легше розпускається. Але тут десь приблизно половина була моточку. Зараз. Тобто навіть на нитці, яку ще не користували, яку ще не в'язали, все одно утворився вузлик, такий вузлик-петелька. Так, то що, будемо з серединки шукати? Тут не дуже зручно шукати серединки. Було б добре, якби вони лишали цей хвостик такий з серединки. Розпутаємо трошки. Ой, і запутаємо трошки. <laughs> Не без того. Так, зв'язуємо ось таким вузликом, який буде зручно потім розв'язати. Зв'язали, закріпили через направлювач і перемотуємо далі. Тобто ниточку беру зсередини, і вона рівніше лягає. Я чогось думала, що це буде складніше, якщо зсередини ниточку брати.
Так, трошечки капризувати починає. Ось тут, бачите, ось ці всі ниточки, це більший натяг. То ми можемо трошечки розпустити ще до цієї ниточки, щоб натяг був рівномірний. Це десь ниточка смикнулась, десь, можливо, я більшим натягом потримала. Ось. Або ось такі вузлики утворилися. Іноді, коли е, просто притримуєш ниточку, вона сама собою розпускається. Але для того, е, щоб це зробити, то трошечки сильніше притримуєш і, відповідно, виходить, там ниточка навскоси йде. Так, і ось тут у нас вже мало залишилося. Я краще вручну розпущу, ніж потім мати клопіти з вузликами. Все одно буде клопіти з вузликами. <laughs> Без шансів. Та й таке. Маленький, ви бачите, маленький получився моточок. Це як один, один моток фабричний. Треба ще зважити, скільки він буде важити. І туди всерединку, щоб не загубити, який тут є склад, щоб не загубити. Воно і так відчувається, як вовняна. Ви ніколи не сплутаєте е, вовняну нитку із іншою якою-небудь. От. Але, але